Одного зимового дня, коли я сидів себе вдома в котельві, на мені лежала доволі таки відповідальна задача, а себто розпалити дерев'яний котел і періодично підкидувати туди дрова. Мені було десь років 12. Перед тим, як розпалити якраз таки вогонь, мені потрібно було вигребсти звідти попіл, який тоді ще не до кінця охолонув, і я не знайшов нічого краще, як висипати його в картонну коробку. Це вода. І, типу, я висипав його в картонну коробку, бо залізні відра були вже зайняті попелом, а мені в 12-річному віці було, звісно ж, ліньки виносити його на вгород. І, як вже можна було здогадатися, ця картонна коробка загорілась. Паніка була тоді притаманна 12-річці. Пожежу вдалося загасити, не без якихось втрат, але проблема була в тому, що я ще поставив коробок біля великої кількості макулатури, і вона в один момент почала горіти. І якби я б підійшов до котла на 2 хвилини пізніше, могло б склатися все інакше. Тому яка мораль? Не висипайте гарячий попіл в картонну коробку і тим паче не ставте його коло великої кількості макулатури. Вітаю всіх студентів, які дивляться це відео і, відповідно, прийшли на пару з основ охорони праці. Бо сьогодні я вам буду розказувати за пожежну безпеку і, зокрема, не тільки через цей інцидент, а через те, що я працюю в філармонії, яка горіла 3 рази. Приміщення Великої хоральної синагоги було збудовано в 1856 році. А з того часу дана будівля зазнала 3 великі пожежі. Перша сталася 1911 року, але її результат нам не дуже відомий, тобто обсяги тієї пожежі. Друга пожежа сталася під час Другої світової війни, тому що, ну, якби це синагога, євреї, Голокост, самі розумієте, вона була зруйнована. І третя пожежа сталася в 2009 році внаслідок старої електропроводки.
Згідно закону про правила пожежної безпеки в Україні та державних будівельних норм, в будівлях має бути таке обов'язкове протипожежне обладнання: 1-2 вогнегасники на 100 метрів квадратних, пожежна сигналізація, плани евакуацій, пожежний щит, вказівники вихід і ліхтарі аварійного освітлення. Що в нас по вогнегасниках? Вони бувають трьох видів: порошковий, вуглекислотний та пінний. Порошковий це найбільш поширений тип. Він підходить для гасіння електрики, палива, пластмаси та газу. Вуглекислотний. Він призначений для гасіння вогню від електроприладів і серверних. Він не залишає слідів, проте його не можна використовувати в невеличких приміщеннях, бо ви просто задихнетесь. І пінний. Він добре гасить легкозаймисті рідини, проте не підходить для електрики. Вони розміщуються біля входів і в проходах на висоті до 1,5 метра. Вони бувають різного об'єму, в залежності від типу, але зазвичай це 5 або 9 літрів. Як ними користуватись? Потрібно спершу зірвати пломбу, якщо вона є, потім витягнути чеку, яка блокує натискання важеля, потім навести на основу вогню, натиснути на важіль і тримати відстань 2-3 метри, щоб ви не загорілись. Їх періодично потрібно обслуговувати раз на 1-2 роки, бо вони мають свій термін придатності, загальний 10 років. На робочому вогнегаснику має бути ціла пломба, і показник манометра повинен знаходитися в зеленій зоні. А далі я хотів би подякувати Анатолію Віталійовичу за те, що провів мені екскурсію по пожежній безпеці в філармонії.
Оскільки сцена – це найнебезпечніше, пожежно-небезпечне місце, тому що тут знаходиться куча освітлювальних приладів, система озвучення, механіка, пульти зведено помічника режисера, тобто трьохфазні двигуни, то і на сцені знаходяться люди. Сцена обладнана системою пожежогасіння автоматичною, сплинкерною і дренчерною. Дренчерна система робить таку водяну завісу в разі виникнення пожежі над кожним входом, над кожним прорізом, як вхід один, ворота загрузочні, так і портальна стіна, яка веде в зал. Тобто відсікає сцену від розповсюдження пожежі, якщо тут виникла подалі. Зверху знаходиться система за колосниковою частиною, зверху сплінкерна система, яка потім також при пожежі включається і зрошує повністю всю сцену протягом 30-40 хвилин. Значить, одяг сцени, як то куліси, варлікін, заднік, тобто весь одяг сцени робиться або з негорючої тканини. В нашому випадку ця тканина просочена вогнетривкою сумішю, яка там на 10 років забезпечує захист від, тобто, скажімо, воно все рівно <laughs> може горіти при високих температурах, але не легко займисте, не просто як звичайна тканина. Ну і також дерев'яна частина, колосники, брус також оброблено протипожежною речовиною.
Це є пожежна насосна, де стоїть два насоси, під які підвищують тиск і подають потрібний тиск в систему пожежогасіння. Тобто вона у нас складається із дренчерної системи, ми вже говорили про це, де пройоми вона орошує, і спринклерної системи, а також 19 пожежних шаф. В кожній з них є кран пожежний, є рукав, і коли відкривається там один пожежний кран, другий пожежний кран, то тиску може не вистачати, тоді включаються ці насоси в роботу. Тут є шафа автоматики, автоматичне управління, яка при пожежі спрацьовує, включаються насоси і тиск підвищується. Сюди доходить з міської мережі труба сотого діаметру, і також є у нас пожежний резервуар. Ми також його вам покажемо. І ця труба забирає, робить забір води з пожежного резервуару і подає в общу систему, якщо великий розход води і не вистачає одної труби для пожежогасіння.
Зараз знаходимося на задньому дворі філармонії. І наразі тут розташований знак, який означає водяний резервуар. І ці знаки 8-15 означають відстань від даного знаку до самого резервуару. Тобто 8 метрів ліворуч та 15 метрів прямо, де ми бачимо люк, під яким знаходиться резервуар з водою.
Значить, пожежні шафи, їх вже ми, як ми говорили, в філармонії 19, кожна з них пронумерована. На кожній з них нанесений план, як на першому поверсі перший поверх, на другому другий, відповідно третій. І на кожному є позначення всіх пожежних шафів по поверху, тобто де є пожежні крани, і вказане місце, де ми знаходимося. Тобто такий собі зручний орієнтир. Ну і всередині повинно бути по два вогнегасники. Вогнегасники також понумеровані, вони перевіряються. Під'єднаний рукав, який потрібно переботувати раз на півроку, щоб він не злежувався таким чином. Ну і це ключ для допоміжного відкривання вентилю, щоб легше. Ну і кнопка пуску, запуску насосу.
Що ж, дітки, зараз я вам розповім, що робити в разі пожежі, і загалом ви нічого нового майже не почуєте, бо все це вам розповідали на якихось інструктажах в школі, в коледжі, якщо вони були, звісно. І доволі банальні речі зараз прозвучать. Першим ділом, що ми маємо зробити в разі пожежі, це заспокоїтися, бо коли ми перебуваємо не в спокої, ми робимо доволі дурні речі. Першим ділом після того, як заспокоїлися, є зателефонувати в на лінію 101, тобто в пожежку, сказати: "Ой, ми тут горим, типу, за такою адресою, будь ласка, врятуйте нас". А потім, якщо в приміщенні є ось отакий сигнал тривоги, він зазвичай ручний, то ми його натискаємо, спершу знімаємо нижній обмежувач, відкриваємо скло, точніше кришечку, і натискаємо на саму кнопку. Що ми далі робимо? Сповіщаємо інших, звісно ж, бо не одному вам горіть, якби. І після цього можемо починати в цілому евакуацію. Це один із сценаріїв, бо ви в цілому в другому сценарії можете самі спробувати погасити пожежу, якщо вона ще на етапі ранньому, коли її можна загасити вручну без допомоги пожежників. Щоб евакуюватися і не померти, вам потрібно, по-перше, користуватися лише сходами, бо ліфт зазвичай в таких випадках є доволі аварійним місцем, і ви можете легко померти, задихнувшись у ліфті або згорівши заживо. Далі, вам потрібно знайти якусь хустку, змочити її водою і прикласти до носа, щоб ви не задихнулися від чадного газу. Далі, вам потрібно рухатися ближче до підлоги, щоб, ну, бо дим піднімається вгору і на підлозі набагато більше кисню, ніж вгорі, тому лягайте і повзіть, якщо вже є на те причина. Звісно, потрібно допомогти іншим, якщо вони не можуть цього зробити, і не створити додаткову паніку. Добре, це ми розібрали перший варіант. Якщо ж ви хочете загасити пожежу, то ви в будь-якому випадку нажимаєте ту штуку, яку вам показував, тобто ручна тривога. Далі шукаєте найближчий вогнегасник, він зазвичай знаходиться біля входів, або ж йдете до таких шаф, в яких знаходяться скручені шланги, себто гідранти. Ви розкручуєте шланг, відкриваєте спеціальним ключем кран, натискаєте кнопку подачі і тушите вогонь, якщо вас не знесе тиском. Або ж біжите до вогнегасника і робите всі ті інструкції, які я описував раніше. Ну і в цілому все. Тут більше нічого додати, тому що я вам скажу, дітки. Не суйте пальці в розетку, не грайте сірниками, що там ще? Користуйтесь контрацепцією і гарного вам продовження пари.